Друзі, вітаю вас на нашому каналі, канал Іннова Seeds компанія. І е, сьогодні хочу вам продемонструвати таку ось нашу капусту. Капуста дійсно у нас перший рік, другий рік, вибачаюсь, вже на випробуванні. Ось е, номер у неї I N X п'ятсот одинадцять. Це гібрид, і е, вже в цьому році вона отримала назву Арета. Це ранній стабільний врожай, ранній гібрид, термін вегетації п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів, високі рівномірні компактні головки, середня вага а, головки кілограм двісті п'ятдесят, півтора кілограма. Добре підходить для переробки. Ось такий гарний а, плід у нас. Зараз перевіримо вагу, вмикаємо ваги і ставимо на ваги. Ми бачимо рівно один, один кілограм. Зараз я хочу продемонструвати, яка вона в розрізі. Беремо капусточку, розрізаємо гарненько. Ось. І маємо ось таку гарну капусту. М-м-м, арета. Смачна капуста. I N X п'ятсот одинадцять від Іннова Seeds. Арета. Рання п'ятдесят-п'ятдесят п'ять днів.